Не всі люди негідники, сказав нацистам чоловік, який увійшов до газової камери разом з дітьми. Януш Корчак – польський педагог, письменник і лікар. Він відмовився врятувати своє життя. Вперше це сталося, коли Януш прийняв рішення не емігрувати перед окупацією Польщі, щоб не залишати будинок сиріт на призволяще напередодні війни з нацистами. Вдруге, коли відмовився втекти з Варшавського гетто. А втретє, коли всі мешканці будинку сиріт вже піднялися в вагон поїзда, який прямував до табору, до Корчака підійшов нацист, офіцер ес ес, і запитав: «Це ви написали «Короля Матіуша»? Я читав цю книгу в дитинстві. Хороша книга, ви можете бути вільними. А діти? Діти поїдуть, ви можете вийти з вагона. Ви помиляєтеся, не можу, не всі люди мерзотники». А через кілька днів у концтаборі Треблінка Корчак разом зі своїми дітьми увійшов до газової камери. По дорозі до смерті Корчак тримав на руках двох найменших дітей і розповідав казку нічого не підозрюючим малюкам. В принципі, можна більше нічого не знати про Корчака і прислухати десять заповідей, рекомендованих цією приголомшливою людиною для виховання дітей. Не очікуй, що твоя дитина буде такою, як ти, або такою, як ти хочеш. Допоможи їй стати не тобою, а собою. Не вимагай від дитини плати за все, що ти для неї зробив. Ти дав їй життя, як вона може віддячити тобі? Вона дасть життя іншій, той, третій, і це незворотний закон вдячності. Не виміщай на дитину свої образи, щоб в старості не було гіркого хліба. Бо що посієш, те й зійде. Не ставтеся до її проблем зверхньо. Життя дано кожному по силах, і будь певним, їй воно важче не менше, ніж тобі, а може бути і більше, оскільки у дитини немає досвіду. Не принижуй, не забувай, що найважливіші зустрічі людини – це її зустрічі з дітьми. Звертай більше уваги на них. Ми ніколи не можемо знати, кого зустрічаємо в дитині. Не мучте себе, якщо не можете зробити щось для своєї дитини, просто пам'ятай, для дитини зроблено недостатньо, якщо не зроблено все можливе. Дитина – це не тиран, який заволодів усім твоїм життям, це тільки плід від плоті і крові. Це та дорогоцінна чаша, яку життя дало тобі для збереження і розвитку в ньому творчого вогню. Це розкута любов матері і батька, у яких буде рости не наша, своя дитина, а душа, дана на зберігання. Вмій любити чужу дитину. Ніколи не роби чужому те, що не хотів би, щоб робили твоєму. Люби свою дитину будь-яким, неталановитим, невдалим, дорослим. Спілкуючись з нею, радій, тому що дитина – це день, який поки з тобою. Люби свою дитину будь-якою, неталановитою, невдалою, дорослою. Спілкуючись з нею, радій, тому що дитина – це день, який поки з тобою.